Маркування камер Dahua, що означають символи в назві моделі. Маркування камер спостереження Dahua може виглядати як набір випадкових букв і цифр, але насправді це зашифрована інформація про характеристики пристрою. Давайте навчимося розшифровувати її. Візьмемо для прикладу будь-яку камеру даного бренду. Ось так виглядає її повна назва. Розділимо назву на дванадцять секторів, і я розкажу, що означають символи в кожному з них. Символи в першій позиції вказують на бренд Dahua. Друга позиція вказує на тип камери. Для позначення I P камери використовують символи I P C, для аналогових H A C. Тут майже завжди ви побачите символ H. Так Dahua маркує камери з роздільною здатністю більше одного мегапікселя. В четвертій позиції приховані тип корпусу і особливості камери. Ви можете зустріти такі варіанти: D – купольна камера, F – циліндрична камера, E – камера фішай або риб'яче око, K – портативна камера. Крім того, вони можуть бути доповнені такими варіантами у різних комбінаціях: W – камера з інфрачервоним підсвічуванням, P – камера з пластиковим корпусом, B – камера з антивандальним корпусом, P W – камера з панорамним оглядом, S – розумна камера All-in-One з кількома сенсорами. Ця позиція може містити цифри від одного до дев'яти, і вказують вони на категорію камери. один – початкова серія, два – Light серія, три і вище – продвинуті моделі, які можуть містити розширені варіанти аналітики. Це числове значення вказує на роздільну здатність зображення у мегапікселях. Позначка нуль відповідає камері з роздільною здатністю один мегапіксель. Позначка один вказує на камеру з один і три мегапікселями. В даному прикладі перед нами камера на два мегапікселі. Покоління камер. Чим більше значення, тим сучасніша камера. D нуль – це моделі з C M O S-матрицею, а символ чотири говорить про покоління камер з підтримкою штучного інтелекту. В восьмій позиції Dahua відображають додаткові функції або їх відсутність. Якщо ви побачили нуль, як в прикладі на зображенні, значить камера обладнана лише стандартними функціями. один. Моделі з широким динамічним діапазоном W D R, а два з технологією Starlight. три. Камери з технологією Polar Light. дев'ять – це Full Color версії. Дев'ята позиція дає розшифровку зовнішнім і внутрішнім характеристикам камери. Їх безліч, тому пропоную вам поставити це відео на паузу і ознайомитись з можливими варіаціями. Ось такі варіанти ви можете зустріти. В десятій позиції закладені значення формату відео для аналогових камер. Наприклад, символ P говорить про PAL формат, а N про N T S C. Інші варіанти рекомендуємо вже дивитися в описі самої камери. Для I P камер позиція дев'ять і десять описана в пункті дев'ять. В одинадцятій позиції теж багато варіантів, але всі вони вказують на додаткові опції, до прикладу, наявність поя, підсвітки, тривожних виходів, мікрофона, підтримки карти пам'яті або Wi-Fi. Не хочемо перераховувати всі можливі варіанти, але вони найважливіші. Тому рекомендуємо знову поставити на паузу це відео і ознайомитись або зробити скрін екрану і зберегти собі цю інформацію. В кінці назви зазвичай вказується значення фокусної відстані в міліметрах.
Проте, залежно від ринку постачання, може використовуватися альтернативне кодування: замість два і вісім міліметрів двісті вісімдесят бі, замість три і шість міліметрів триста шістдесят бі і за аналогією. Під кінець хочу озвучити, що маркування P T Z камер Dahua відрізняється від цієї класифікації. Про їх розшифровку ми написали в пораді на нашому сайті. Посилання на неї даємо в описі до відео.